А й справді, чому рипить сніжок? Не знаєте? То я вам розповім. Якось ішов лісом Дід Мороз. Стомився, присів на пеньок, а мішок з гостинцями поруч поклав. Дивиться, аж під ялинкою зайчик сидить і плаче.
Чому це ти, вуханчику, плачеш?
Заблукав, додому ніяк не втраплю.
Отакої заєць і раптом заблукав у лісі. Як же те могло статися?
Уранці я гуляв з братиками та сестричками на галявині. Нам було весело, так добре стрибати з розгону в снігові кучугури, що й не щулися, як мисливець підійшов. Пролунав постріл. Ми кинулися тікати.
Добрий дідусь заспокоїв малюка, і вони разом швидко знайшли стежину до заячої хати. А там уже зібралися його братики і сестрички, всі живі та здорові. Дідусь привітав усю заячу родину з Новим роком.
Я зроблю так, що сніжок рипітиме, щоб ви, зайці, чули, коли хтось буде до вас підкрадатися.
Як сказав, так і сталося. Відтоді сніжок рипить, тобто попереджає зайців та інших беззахисних звірів про небезпеку. Ось так. Хтось іде. Пильнуй.